Друзі, як швидко можна зробити домашній майонез? Густий, свіжий, смачний, без всіляких домішок та консервантів. А дуже просто. Головне, щоб у вас був міксер любий, погружний або ось такий, як у нас. Що треба робити? Берете одне куряче яйце. Ось я його вже розбив. Так, виливаємо в міксер. Раз. Столову ложку лимонного соку. Вичавлюємо ось так. Думаю, що тут ложка є. Тепер солі. Беремо 1/4 тобто чайної ложки. Пів ложки цукру чайної. Так, гірчиці у нас також пів ложки чайної. Включаємо міксер. Це все ми змішали. Тепер потихеньку додаємо олії соняшникову 160 мл. Ось такою цівочкою. Ой, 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 ой. І майонез наш уже готовий.
Ось такий він у нас вийшов. Навіть, ось дивіться, я переверну, і він не випадає з чашки міксера. Треба його тільки ложкою звідси брати. Зараз я його заберу і складу в баночку. Переклав я, друзі, майонез ось в таку баночку 230 мл тут написано, об'єм її. Ось на ваших очах перевертаю сміливо, майонез не випадає, тримається. Я не знаю, чому він у вас не виходить. Писали мені: Володимире, то рідкий, то зовсім не виходить. Одні пишуть, інгредієнти повинні мати одну температуру. А я яйце брав прямо з холодильника, гірчицю прямо з холодильника, а все інше із столу, з полички. І все ось таке виходить. Його можна зберігати в холодильнику. Ну, я думаю, що недовго. Днів 3, може, 4. Але ми завтра його використаємо, зробимо м'ясо з картоплею. І буде дуже смачно. А в цьому мені допомогла кухонна машина «Мрія». Ось така. І оцей міксер. Так що секрету ніякого немає. Пробуйте, і у вас також вийде. Смачного вам бажаю. Ось майонез ми вже використали, а при потребі зробимо ще. І ось уже запашна, гаряча, смачна картопля вже готова. І все це завдяки домашньому майонезу. А до неї тюлечка з цибулькою, смажена капуста та домашній хліб.
Хто зараз буде снідати, обідати чи вечеряти, всім смачного! Ще вам бажаю здоров'я, довголіття, доброти, а також мирного неба Україні!